Ми в такій красі сьогодні заночуємо. Вау, такий карпатський еко-вайб. Кухня, камін.
У нас там є ще щось лежить.
О Боже, як тут гарно.
У нас там щось лежить.
Щось лежить? Перевіряй, подаруночок може. Другий поверх. І ось такий шикарний балкон. Ось таким видом. Показуй.
Маршмеллоу.
Ми з Лукані вже на господарстві. Робимо шашлик. Ось у нас тут такий місцевий житель. Дуже класно, чесно. Якась така місцевість, де навіть я не переживаю, що в мене немає зарядного до телефону, тому що я його забула вдома. Дуже захід сонця. Милуємось, любуємось. З цього боку яка краса. Боже, Луканя, просто кайф. Правда?
Угу.
Ось нам такий сніданок принесли в таких торбах. Тут просто все. Гляньте на ці шишечки. О, Боже. Млинці, яєшня, сирнички, панкейки. Як там така зелена трава? Ой, яка